Бандочка, добрий ранок. Хотілося б вам, знаєте, тако сказати, Вольтрі, море, але не в цій часті території, де стоїть поломаний Валера, а тут вообще, я вам кажу, треш. Холодина, а це ще ось ці труби, в які пукають. І хтось так крепко в неї напукав, що її десь, видать, прорвало. Такі аромати. Я думаю, що сьогодні в мене в носі поки вивітриться, я буду їсти, мабуть, аж завтра щось. Надо скоріше тут зробити роботу. Хоча тут скоріше не вийде, мабуть. Дасть Бог, може, хоч вітер поміняється. Ну, в общем, приступаємо. А я казав, що в мене ніс закладений. Ні, розклало, ну, раз, два. Все. Оце супер метод. Хочу почати, знаєте, з того, щоб пожалуватись. Ви якщо обратили внимание, крайнє відео, яке вийшло, воно вже вийшло со значком Кіномастер, потому що редактор в телефоні після обновлення пропав. Ви представляєте, був такий більш-менш хороший редактор в настройках заводських телефона, а тепер через редактор, а той кіномастер теж обновився, я тепер в ньому дупля не ріжу. Я з горем пополам вам вчора виклав відос. Ладно, з цим ми якось розберемось, щось я там якось звернусь до більш опитних блогерів цих. От. Може, мама щось розкаже, щось підскаже. Тепер, що я хотів сказати, знаєте, цікаво спостерігати за людьми і за тим, як от вони міняють. Я думав, в принципі, що це таке може відбуватися тільки у нас. Ну, я у нас це раніше замічав часто. От, десь колись і сам, знаєте, так себе бувало. Зараз розкажу, про що йде мова. Значить, у нас замість чайки зараз тут на Вольтрі главного поставили там другого штриха Джованні. Вот. До цього чувак їздив, просто здоровкався, неприметний. Він мене називав Сімоне, тобто він навіть не знав за 2 года чи за два з половиною, він не міг запомнити, як мене звати. Та мене особо це не напрягало ніколи. Тобто він мене не трогає, я його, як то кажуть. Все. Нам, по суті, з ним що, дітей не хрестить. От. Тут його поставили на должность чайки, тому що чайка, по-перше, що скоро йде на пенсію, а по-друге, що він кидається, б'є людей тут. Ну, вже були, вже помінявся їхній офісник, помінялися містами з портом, тому що цьому він погнув кабіну. А уволити за таке не можуть. Ну і якби старий бікбос, слава Богу, розрулив, каже, міняємо цей, тому що, ну, що ми можемо зробити? Там на якесь время чайку отсюда убрали, він тиждень тут не поробив. Ну то ладно, то така вже стара давня історія. Хочеться про цього Джованні сказати. Це ж, боже мой, він вже й вивчив, як мене звати. Да. А такий пальці гнув. Прям, знаєте, я не знаю, що ось їде зараз. Так, дивись, оце запчасть від цього Валери, треба поїхати, поставити, потім то все. Я кажу, чуєш, ти давай, виключай цього директора, тому що мені, кажу, і без тебе цих дармоєдів хватає, хто мені оце пальцями тикає, що і куди і як робити. Так що, кажу, прекращай, займайся своїми цими Валерами, драйверами цими, ну, драйверами, тобто він там їм вставляє люлей, там розказує, що, як. Я навіть не знаю, які в нього функції. Я думаю, що в нього просто він єдиний, хто, ну, як було з Чайкою. Він, якщо якийсь Валера ламається, то есть водила каже йому, а він уже сообщає нам. От, щоб не було, то, знаєте, галалай з усіх сторін не це. І що, і якщо возникали якісь вопроси стосовно того, там, де ключі від мастерської чи ще щось, то він завжди знав. У нього, то есть, главна зв'язка ключів була в нього там від солярка, де адіблю, де масла, там тра-та-та, і так от вообще. Ну і то есть він там виносив, наверное, на собраннях якісь свої толкав умні пропозиції. Я взагалі не знаю, що це за функція, я просто розумію, що за неї, наверное, трошки доплачують грошей. Но цей прям такий важний, важний став, бумажний, що не подходи ко мне, знаєте, директор на велосипеді. Ой, ладно, давайте работать, бо воняє, я вам чесно кажу, воняє, аж смердить. Так, банда, привет ще раз. Не знаю, чи за цим тунелем, чи може трохи далі. Я потерявся, зараз я подивлюсь. Виїдемо разом та й побачимо. По-моєму, як на мене, це, знаєте, один із самих краєвидних таких місць в Лігурії. Це від Реко і до Рапалло. Хто їздив по автостраді, той знає цей момент виїзду з тунелю. Це, мабуть, ще не він, але да, бо це якийсь дуже довгий тунель. Ну, зараз побачимо. Я вже вам його показував не раз, але він. О, особливо на рассвете, правильно? Ну да. От, сонце звідти якраз встає, то дуже красиво. Зараз побачимо, я не знаю. А, ось тільки Реко. А це значить буде далі, следующий тунель. Ну, давайте трошки з вами проїдемось, можна. Вікна, правда, грязні, да? Ну нічого, ось виїжджаєш і дивіться, яка краса. Е? А вам не видно трохи вверх. Зараз треба попробувати отак от зробити. Оп. Так краще, наверное. Я не знаю, зараз побачимо. Ні, тепер вже треба нижче, наверное. Ну, в общем, дивіться. Зараз я всіх пообганяю, як завжди, а що ж в мене турбірований бус. Каже, ці хлопи на турбірованих бусах таке, наче вони постійно кудись спішать. Ну, я вже спішу по одній простій причині. Ну, треба встигнути до обіду, щоб Симона не поїхав без мене обідати. Але він не з такої сім'ї, він із багатої, він без мене, я думаю, не поїде. Він вже писав, де ти є. Я кажу, ну то я ж мав приїхати зранку йому допомагати. Я ж так розумію, що там, як завжди, lavoro di merda, розумієте? Якщо нас двох десь збирають, то це точно не просто, знаєте, щоб ми зустрілись. Зараз буде Це, і як на мене, то мав би я, звісно, виїхати, як положено, в 7 часов ранку, щоб к 8 бути там, щоб разом стали, почали там щось робити. Ну так ні, мені. Що? Раніше 8 нельзя починати робити, а пізніше 5, я кажу, я вже й не хочу робити. Ну, який мені інтерес. Я можу переработки робити з утра, коли я проснувся, у мене є натхнення, все, а вечором у мене вже бажання після роботи лишатися, тим більше, що вже темно, холодно і все остальне, і, як то кажуть, ні-ні, спасибо, нам такого не надо щастя. Так, і що це перед нами фура? Обганяй давай. Понакупляють цих корчів. Боже, а ви бачили нові ці Range Rover і вообще і нові машини? По-моєму, вже, як то кажуть, ми перейшли той період, коли машини робили краще, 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 красивіші, я маю в виду. Ось цей момент. А ну, one moment. Дивіться, виїжджаєш і тако, фух, я не знаю, чи вам зараз буде видно. Воно море, гори. Море вам не видно, ні? І Рапалло. Ну, не знаю. Отут прямо ця картинка, знаєте, і хорошо там стоянка є. Та видно вам і море, наверное. Ну, цей, побачите. Да, дуже красиве місце. От, скільки сюди від'їздив, кожен раз вам розказую, що поки Люлька тут жила, я сюди катався чуть ли не кожні вихідні, це 100%, а ще бувало і в будні дні. Коли вона смаколиків наготовить, то як же ж не поїхати, не забрати. От. Про що я казав? Про машини. Ну, то есть, знаєте, спочатку якось були вони ото квадратні, всі такі раз. Ні, я не беру ті самі перші, то класика, то якось воно дійсно робилося, там, мабуть, розрабатувалась кожна фара, кожна деталь, там все настільки воно мене до сих пор от привлікає, знаєте, ці ретромобілі, все. Потім пішов період у цих рубаних дерев'яних, але надійних авто, там, скажімо так, оті Audi, ще ті, навіть BMW, скажу, що колись була така більш-менш. У них тільки термостати збой давали, все, то головне слідкувати, щоб вона не закипіла. Потім закипіла, поміняв термостат і катай далі. От. А зараз вже такі ліпаки ліплять, що хай Бог милує. Ну то був хоч дизайн кузова красивий, знаєте, от з кожним годом було красивіше, красивіше, красивіше. Ну, типа, те дерево почало, чи квадратні ті машини почали якось округлятися, там придаватися форми, фари, там ці діодні лампочки. І що зараз зробили? Хай Бог милує, я не знаю, що вони там курять, що вони там жруть, що вони там п'ють. Це, звісно, треш. Я як побачив останню жопу цього Range Rover, оці дві полосочки, знаєте, таке, якесь таке, як його вже хтось влупив в ту сраку, знаєте. От, і в чувака не було варіантів, як купити просто світодіодну ленту десь в Ікеї і приліпити два куска назад. Все, оце воно виглядить отак от. Це ужас. І це не тільки Range Rover, це ж елітна машина. Що воно гикає?
Ти, камера, давай мені знімай нормально, я ж тут їду, людям розказую. Я вам просто дивлюсь на дорогу, а зараз гляну в камеру, вона якось цими. Ну, далі, мабуть, вже нічого красивого не буде, кроме того, що оці підрізають вічно мені ці клоуни. Був би ти в Україні, ти зараз би вже пару зубів не тут хитався би, ходив би, співав би "Соловей, соловей, пташечка". Так, ладно, що це в мене дуже хороше настроєння. Зараз приїду в Спецію, мені її точно іспорте. Ну, цей фронт роботи, я маю в виду. Вообще оці моменти я люблю тако, вилітаєш з тунеля і дуже красиво. Якщо з цього виїхав ще там якось так, то кожен наступний. А тут ще й погода така, знаєте, ось рівно по цій дорозі, ті, хто їздили, ті можуть підтвердити. Не, ну, ці коротенькі тунельки то ще не так, а оце в довгий заїжджаєш, тобто заїжджаєш, в тебе тут сонце світить, все окей, там, ну, нормально, туди-сюди. Ось як зараз, поняли таке. Фух, виїжджаєш на ту сторону, там вже все, дощ іде, я не знаю, там. Ну, то есть, як погода різна може бути за тунелями. Так що отак от, да. Ну, сьогодні ні, сьогодні повністю і такий ясний день. От. А коли ото з перемінною облачністю деньки, то реально не предугадать. А, і оцей тунель же я вам все время казав, ну тут же ж в мене китаєць, градусник не показує, але тако їдеш і в моменті починають стекла потіти, все. Тобто дуже, дуже сильний перепад температури. По-моєму, це цей тунель, да. Вот. І прям така температура, я вже не пам'ятаю, чи нижче, чи вище. Ну, напевно, вона тут стабільна, а ти вже якщо залітаєш з тепла, то в холод, а якщо з холода, то в тепло. Вот. І я ж кажу, зразу прям так ощущається по вікнах, все запотіває в моменті. І я пам'ятаю, як показував градусник, тільки я вже не пам'ятаю, чи він піднімався, чи опускався. Та й таке, ну все, зараз виїдемо ще з тунеля. Я вижу свет в конце туннеля, ви теж? І грязні вікна. О, бачите, о, оце тут, бачите, хтось костри пали. Шашлі, шашлі. Шашлі в понеділок це, звісно, хорошо, особливо зранку. Це не то, що зранку випив, день в порядку. Це якщо так тиждень почав, то там цілий тиждень в порядку. Чи це цей тунель? Не знаю. Ладно, не буду вам, давайте щось пізніше лучше знімлю, тому що це тако балакати не про що, вам же теж не дуже цікаво. Не? Ще дуже красиво їдеш тако, ну, розумієш, що в горах, отако збоку тече річечка, гарненька така. От.
Це за цей гора, як є там, динозавр, типу хребет якийсь динозавра. А там далі також зараз, якщо буде видно, я тільки що їхав, бо не в кожну, ну, не кожен раз, не в любу погоду видно. І там такі прям скали-скали, знаєте, якщо це гори, такі поросші деревами, все остальне, то там именно такі просто скали, які зараз беруться. Це часовня якась. Часы. Біг Бен італійський на трасі. А, вже, мабуть, не буде видно. Ні, должно бути видно їх все одно. Зараз я подивлюся, якщо ми туди доїдемо, я ще раз включусь. В річці їдеш прямо, а вона прозора-прозора. І глибина така, нічого собі, знаєте. От видно, що трошки є водички, але цей, видно дно, геть карасів видно, як плаває. Так, а ну-ка давай-ка. Слава, що. Оно, я трошечки, трошечки. Ех. Йо-моє, це я пізно рішив, мабуть, цим ділом зайнятися. Ну ладно, якщо побачу, то включу. Скали. Але там я їхав, їх було краще видно, я не знаю, ви зараз бачите? Навірно ж бачите. От, бо я в руці тримаю телефон, дивлюсь на дорогу. Це вже якраз, виходить, починаються ці скали, де добувають оце ж білий граніт. Да, ну ми туди не доїдемо, бо я ж вже майже на місці. Так, переходжу в режим слухаю Наташу, тому що тут з ремонтом доріг цих постійно я вічно промахую поворота свого. Так що все, наблюдайте красоту ще секунду, а я Ла Специя вже крутю. Так смачно ми тут поїли, що я вам навіть забув зняти, але на кухні воно бігає зараз, якщо в кадр попаде. Обслуговувала нас така блондиночка голубоглаза, приємна, привітлива. Угадайте, звідки це вона така приїхала сюди? Воно бігає. Правильно, з України. Бандочка, ребятишечки, це ж ви ждете відос, да? А вже пізно, я тільки це 8 вечора я попав додому. Та й цей. Пробував включити відео, як я їхав вечором, все так світиться, все. Але на камеру нічого не видно. Тому повірте мені, що їхав, була красота. Ну, єдине, що я вам хочу сказати, не купляйте собі китайських машин. Я попав, ну, бо там багато де ремонт дорог іде, ну, именно на цьому отрезку від Спеції до Генуї. Значить, Є багато таких участків, вони короткі, але є участки, де оцей ремонт, із-за цього ремонту дорог нема освітлення траси. Якби розмітка, все світиться, там якісь дополнительні ці, але самих фонарей, і то есть я їхав чисто на фарах, ну, получается, цього китайського регапіла. Я думаю, що не може ж бути так, що випускали, ну, типа в Італії всі траси освіщаються, то їм ці лампочки тільки аби щоб були. В общем, світ ужасний. Зато табло приборів на цих темних участках настільки ярко світить і отображає тобі в стеклі, що ти постійно кажеться, що тебе хтось ось має обігнати, або що хтось збоку їде, або ще щось. В общем, це такий ужас, і я навіть не знаю, як цю підсвітку прикрутити, і прикручується, чи вона взагалі в салоні. В общем, машиною недовольний з кожним днем все більше і більше цим бусом. Я думаю, дасть Бог, він скоріше б він розвалився. Я от ніколи так про техніку не кажу, але на цій взагалі немає бажання ніякого їздити. Ну, днем ще терпімо, понимаєте? От. Але ночі це отак от кудись. Ну, у мене єдине, що нормальне здоров'я осталося, це очі. Я розумію, що з часом може і в мене вже цей орлиний зор почати портитись. І я не хочу його спортити десь благодаря цьому китайському, скажімо так, бусу на італійських шикарних дорогах, скажімо так. Ой, ладно, на связи.